Вчора не стало Андрія Михайловича Баля. Він помер на футбольному полі. Помер на руках близьких друзів і партнерів, з якими завжди ділив усе, що давала йому його футбольна доля. Можна було припустити, що це станеться з будь-ким, але тільки не з ним. Завжди усміхнений та життєрадісний, він був уособленням позитиву та доброго настрою. Поруч з ним хотілося жити. Жити і радіти. Впевнений, що кожен, хто знав Андрія Баля, сприйняв його смерть як особисту трагедію. Він не вмів бути зверхнім чи зарозумілим, будь-кому було з ним комфортно і спокійно. Вчора не стало людини з величезним серцем. Людини, яка віддала футболу все. Програма «ПроФутбол» висловлює найщиріші співчуття рідним, близьким і друзям Андрія Михайловича Баля. Світла йому пам'ять.